229 день, якщо не помиляюсь. Я не маю помилятись на 229. Що сьогодні? Прокинувся я о 10, поставив собі будильник перед сном. Бо я пересипаю зазвичай, і тому в мене збивається режим, я думаю, так, десь. Від будильника прокинувся нормально, в принципі. От, знову цілий день грав. От, в мене ще брат вчора кошеня привів, він думав, що то вуличний, але сьогодні ми його повернули. Тобто там, де ми його <laughs> постійно бачили. Але він, скоріш за все, домашній, та й він кастрований. Єдине, що чому не впевнений, бо ошійника немає. Ошийника, ошийника, мабуть. От. Тому так. Але, скоріш за все, це чийсь домашній. Просто з доступом до вулиці. Подивились з братом знову аніме. На цей раз дві ови з Атаки титанів, залишилось подивитися ще одну. І далі будемо дивитися вже другий сезон. Він каже, що йому подобається. Цікаво. Це добре, файно. От сьогодні знову ні про що таке не думав. Може таки Vice City, їв. Ну і мама подарувала адвент-календар з протеїновими батончиками. Вон там його видно. Ой, там, да. Так, да. Та й все. Ладно. До завтра. Бувай.